Любі друзі, я радий вас вітати на новій серії, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом щодо порогів на наші найкращі в світі гнилушки-некрушки сьомі акорди. Так як досвіду у мене доволі вже таки немало, то потенційно сьогодні, можливо, я комусь допоможу визначитися з тим, що вам необхідно, а комусь допоможу, можливо, зекономити трошки коштів. Ну і перш ніж почнемо, хочу, будь ласка, попросити всіх перевірити, що ви підписані на канал, бо ми тут стараємось, стараємось, а вам важко ото тицнути підписатись. А нам для статистики було б дуже непогано, зважаючи на сучасні алгоритми. Ну все, лірика пройшла, а тепер до справи. Коли ви придбали, молодий хлопець, цей чудовий автомобіль, сьомий акорд, побачили свої гнилі арки, бо вони там у всіх гниють, це класика жанру, у вас два шляхи: або переварювати, що не варто робити, бо згніє, або ж придбати класні диски і більше на ті арки не дивитися, бо будете пялитися всі на диски. І другим етапом у всіх, звичайно ж, стає обвіс. І зазвичай або ви вже купляєте у молодого хлопця автомобіль на частковому або повному обвісі, або ж ви самі починаєте його тулити. І на превеликий мій превеликий жаль, в наші дні дуже багато є акордів, які нехтують порогами, які ставлять собі жопу, які ставлять собі морду, але при цьому вони не ставлять пороги. І насправді це недобре, бо, як ви бачите зараз ось таку картину, приблизно так воно і виглядає, тільки на максималках. Тачка, як наче сутула собака, порогів їй конкретно не вистачає. А пороги – це більш простий тюнінг проти накладок бамперів, бо мені вже неодноразово писали люди, коли купляють накладку, або їм продають і не кажуть, що існує така штука, як facelift в акорді. Або ж навпаки, продають якийсь, наприклад, facelift, людина купляє собі задню накладку, намагається її притулити, а виявляється, що акорд в сраку получав і у нього стоїть дорест бампер. Візуально вони майже не відрізняються, проте рест до рест передні задні накладки не стають. Порогів це не стосується. Пороги абсолютно універсальні.
Oh my.
І зараз ми почнемо з версії тюнінгу, який ви маєте. Почнемо ми з доресту. У нас на зараз встановлена задня накладка тайп с Дорест. І на превеликий жаль, порога у мене сьогодні немає дорестового стокового, який йшов в базових комплектаціях, проте ми покажемо вам його на фотографіях. І як ви бачите, ті дизайнери, які робили цей поріг, вони, мабуть, надихалися стрімкими і агресивними лініями Ланосу. Тобто пороги абсолютно ніякі. І ті пороги взагалі ніяк не туляться до якогось там тайп S обвісику. А якщо ви робите не тайп S, а щось більш агресивне типу Мюгена, то там взагалі гайка і пороги треба міняти. Якщо ж ви тулите там спун-бампер, також дуже не вистачає порогів. Це стосується здебільшого доресту. Проте люди, які придбали дорестайлінговий Аккорд, мають два варіанти розвитку подій. І один більш бюджетний і простий, максимально простий, інший трошки дорожчий. І почнемо ми з простого, і до того ж ми сьогодні ще й все поміряємо, що варто тулити, що не варто, бо мій досвід показує, що тайп S то фігня. Якщо ми кажемо про бюджетний варіант покращення порогів для дорестайлінгового автомобіля, то почати варто з ось такої ось фігні. Це абсолютно звичайний поріг, який знайти дуже легко. Комплект їх можна придбати навіть на розборочках в собі в колір за п'ятдесят баксів. Вони взагалі нікому не потрібні. Це у нас звичайні рестайлінгові пороги, які не є тайпесними. Проте тут ми маємо значно більш агресивні плавнички проти того, що у нас встановлювалося в дорестайлінгу з заводу, і з тайпесним обвісом вони грають дуже і дуже непогано. І таким максимально примітивним, простим і найбюджетнішим способом ви можете суттєво покращити свій силует автомобілю збоку, і ваш автомобіль вже не буде виглядати настільки фігово, як він виглядає на стокових дорест-порогах. І як ви бачите, по задній арочці у нас нижній плавничок порогу з вухом нашої задньої накладки виглядає гармонічно. Воно виглядає, причому з усіх ракурсів, абсолютно гармонічно через те, що порог все ж таки трошки випирає. І сьогодні ми будемо якраз по задньому порогу і орієнтуватись, по задній частині порогу. Ми будемо міряти від арочки до найнижчої точки, що ми там маємо. І тут ми маємо дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Це важливо, цю цифру ми запам'ятаємо. При цьому стокові пороги непогано грають і зі спун-бампером по висоті, по арочкам. Проте, коли ви дивитеся на спун спереду, то він значно ширший за ці пороги. І ці пороги класний варіант для людей, які придбали дорест Аккорд, саме якщо ви будуєте собі Аккорд на тайп S обвісі, тобто на стоковому обвісі. Що стосується рестайлінгу, ви одразу маєте такі пороги. І там накладочки бамперів трошки агресивніші, трошки масивніші, проте зі стоковими порогами вони також грають непогано. Коли ж ви маєте трошки більше коштів, то, звісно, варто розглянути тайпесні пороги. Причому тайп S порогів не існує рест і дорест. Вони були абсолютно однакові в обох модернізаціях автомобіля, тому вони одні. Їх придбати можна і зазвичай коштують вони від ста до двохсот доларів. Колір, ну, ви не потрапите в колір, це дуже рідкісний фарт, коли виходить придбати собі тайпесні пороги в колір, їх, скоріш за все, ще й доведеться додатково фарбувати.
Якщо казати про власників ресто, то це чисто от для задротів в гарному і поганому одночасно сенсі цього слова можна придбати тайп с пороги. Тому що коли я собі їх придбав за сто баксів, я їх поставив і такий, а що взагалі змінилось? Якщо ми кажемо за дорестайлінг і ви зі звичайних отих ланос порогів переходите на тайп с, то візуально буде великий контраст. Як знімаються на гнілушці пороги? Знято. Другий, ось він, дорогий варіант тюнінгу для доресту, не потрібний для ресту. Це у нас тайпесний поріг. Треба його, по-перше, приміряти, а по-друге, подивитись, як воно що грає. І одразу навіть самому цікаво, що воно робить нижче. Я зараз поясню, в чому різниця цих порогів. Добре, що вони сьогодні в одному кольорі. І знаєте, скільки тут ми маємо? Ви зараз офігієте, пацани. двадцять сантиметрів. Тобто тайп с поріг робить ваш автомобільчик на пів сантиметри нижчим. Пів сантиметри за сто баксів – це якщо ви погані знайдете пороги. Якщо вони будуть в гарному стані, то буде дорожче. Вони доходять до двохсот баксів. Пів сантиметру за двісті баксів. Вони дійсно мало мають сенсу для рестайлінгу. Для доресту, так, однозначно, проти Ланосу це класні пороги. На Ланосі там важко навіть було б поміряти щось, бо вони круглі просто. Чим відрізняються тайпесні пороги? Вони мають ось ці вушка, вони трошки гостріші, трошки гостріші. Випирають поріг в бік також трошки більше. Проте, за допомогою нехитрих махінацій поріг можна виставляти будь-який абсолютно, або утоплений глибше до кузова авто, або навпаки, щоб він стирчав сюди. Це стосується і звичайного порогу, і, на превеликий жаль, те, настіль, наскільки він випирає наружу, ми не, не можемо це виміряти однозначно, тому що там багато є нюансів. Ми можемо тільки міряти по висоті. І от ви бачите, що тайпесний поріг має просто ось ці куточки більш гострі проти стоку. Клянусь вам, коли я придбав ці пороги, я десь годину дивився на то все і думав, а що помінялося, на що це було робити і чи є в цьому сенс. Проте є і багато пацанів, які собі такі поставили, кажуть, ну у мене тайп с лук, мені дуже подобається. Коротше, чисто фанатська тема. В доресті хоча б воно має сенс проти звичайного порогу, в ресті дуже сумнівна історія, дуже.
Ще, що стосується наших тайпесних порогів, якщо ви будуєте автомобіль не тайп с Look, а щось інше, типу мюген, модуло, до речі, одномодуло, тайпесні пороги підходять без проблем. На превеликий жаль, сьогодні у нас не представлені, немає ще у мене модуло, і, звісно, якщо ви тут не бачите якісь пороги, то виходить, що і в Україні їх знайти ще складніше через те, що їх немає у мене. Тайп с пороги знайти складно, їх мало, їх забирають доволі швидко, хоча бувають винятки. Але їх треба прямо от ганятись за ними, шукати їх, вихоплювати, і якщо пощастить, ви їх десь собі знайдете. Так от, все, що стосується мюгена, спуна або якогось кастому, то, скоріш за все, тайп с порогів вам також буде трохи замало. Я бачив багато світлин, коли на автомобіль встановлений спун, коли стоять тайп с пороги, і з певних ракурсів воно виглядає непогано, через те, що все ж таки лінії більш гостріші. Проте, все одно, коли я собі встановив спун і дивився на ці пороги, то з певних ракурсів здавалося, що як наче щось не те і чогось не вистачає, і хочеться додати. І тільки от коли я вже тюн пороги поставив, тоді я усвідомив, що ну, тайп с це взагалі не те було для мене. Ну, принаймні, я кажу за свій досвід. От мені їх було абсолютно мало. І от якщо ви власник рестайлінгу, зараз ще ви думаєте, які пороги знайти, і ви мене послухаєте і не будете брати тайпесні, то далі у вас є також два шляхи розвитку вашого проекту гнілухи. І це або універсальні пороги, або мюген. І спершу ми розглянемо універсальні. Їх безліч, їх тьма. Є прямо от універсальний не під акорд, якийсь ноунейм, а просто ну, от щось там на якийсь автомобіль. Ми такі брали на джаз, і ну, там було, ну, хотілося би сказати, що ціна якість, але вони були прям фігові, чесно кажучи, фігові, проте стилю вони додали нам тоді необхідного дуже і дуже непогано, але вони по якості були погані. Зараз у нас є в наявності якісь пороги no name. Я не знаю, хто виробник, що, де, як, але це акорд, це не мюген, це не модуло, це не тайп с, це не акорд взагалі. Хтось робить ось таке. Мені їх закинули під Новий рік. Там був акорд на такому агресивному доволі обвісі, незвичному. І він придбав такі пороги, проте їх зафіксувати було складно. І от що стосується універсального якогось варіанту, то будь-яка універсальна штука кріпитися буде на вашу фантазію. Зробити це складно. Поріг е, стоковий з внутрішньої сторони має тринадцять точок фіксації. Як ви бачите, оті дірочки в нашому коробі, то саме для порогів. Проте, як показує вже мій досвід, можна це фіксувати в арках, можна фіксувати по периметру або на герметне віка, або на двосторонній скотч, воно все класно ходить, нічого не відпадає, не відвалюється на швидкості, можна фіксувати. Цей же поріг важко зафіксувати, проте важливий момент в користь нього, він хоча б по довжині на акорд налазить. Ну і давайте його подивимось, ми також його по...
Поміряємо, але від нього багато вимагати не будемо. Коли ми це вже фіксуємо на автомобіль, наша фантазія зараз каже, що це можна зафіксувати ось так. Воно ще ось це має доволі непогані зазори. Тут реально такий сильний мінус, тільки ось тут ми маємо прям дірку. У всьому іншому непогано. Чи можна його було б, якщо б стояла така задача зафіксувати нам на автомобіль, так, можна зробити дірки в арках, на самому порогу я маю на увазі, і можна було б його якось фіксувати, але по периметру було б складно його кудись там закріпити через те, що у нас немає відповідної частини на порогу самому. Проте, давайте поміряємо. До речі, вартість такого щастя, я не знаю, скільки б воно могло коштувати. Сам поріг тут навіть фіксується у нас трохи вище арки, трохи вище шва, проте ми тут маємо абсолютно інший вигляд і двадцять три сантиметри. Розумієте? Тобто на три з половиною сантиметри більше, ніж сток, і на три сантиметри більше, ніж тайп с. три сантиметри кліренсу – це доволі таки ніфіга собі, бо, нагадаю, пружинки, якщо ви будете брати мінус тридцять нові, то то баксів двісті п'ятдесят триста коштує, плюс доставка. Тож схавати три сантиметри кліренсу – це немало. Виглядає суперечливо. Чи можна таке придбати в Україні, якісь такі варіації? Так, можна, вони реально є. Навіть ось такі пороги можна придбати. Не знаю, що коштує, чесно кажучи, не знаю. Але якщо ви ставите такі пороги, то це ми вже кажемо про історію не тайп с. Бо, як ми бачимо, по задній арці нам вже заднього бамперу жорстко не вистачає, він стає куцем. Якби у нас зараз спереду на морді стояв тайп с, то там би була рівно така сама історія, його б просто фізично там сильно не вистачало. Найбільше, чим ви ризикуєте, купляючи якісь універсальні пороги, не перевірені часом і іншими нещасними людьми, як я, це те, що вони, по-перше, можуть взагалі не стати, по-друге, вам може не вистачити фантазії, аби їх причепити. І по-третє, навіть якщо у вас реально агресивний обвіс типу спуна, типу навіть спун, він не такий ще агресивний, спун по морді, по висоті він такий самий, як тайп с, хоч рест, хоч дорест. Проте він ширший. Так от, якщо ви купляєте такі пороги, ви бачите, що він якийсь куций, і ви туди хоча б сплітер ще маєте причепити. Те ж саме буде стосуватись зараз, ще ми підкинемо мюген жопу, і там буде така сама історія. На цих порогах прям стало цікаво поміряти ще й передню арку, наскільки воно більше за сток. Бо, здається, дуже більше. шістнадцять, а сток у нас десять.
Тобто в передній арці ось ці пороги на шість сантиметрів роблять автомобіль нижчим проти стокових порогів. Причому рестайлінгових, на доресті це буде ще більш виразна різниця. Ось цей виступ по центру, він тут не просто так, це не хтось там грався і не вистачило комусь матеріалу. Він все одно потрібний, аби ви хоч якісь там нерівності могли проїжджати і не вбили ваші пороги прямо на першій ямці, бо шанс доволі, доволі таки був би великий. Це однозначно стиль з нульових тягнеться. Зараз таке не дуже актуально, проте все одно фанати такого діла є. Для чого такий сильний виступ? Ну, не хочу нікого образити, але пожартувати можу. Якщо ви йшли до вашого автомобілю, десь випадково вступили в какашку, то ви таки сідаєте на задній ряд, оп, обережно капелюх, і ось так п'яточкою, ось цей поріг, такий чвинь, а потім заходите в авто. Якщо без жартів, то якщо ви таке ставите, то однозначно треба хоча б бронювати плівкою, вони будуть всі вашими ногами подрані. У мене стоять зараз мюген Rest, і я перший тиждень вчився ногу відставляти далі, бо я постійно чіркав по порогу. Тут ситуація значно-значно більш виразна. І останній ваш шлях можливий. Це стосується абсолютно всіх власників будь-якого року сьомого акорду. Йти тюнінг шляхом, тюнінг ательє, які існують. Це або Модуло, або мюген. Теоретично Модуло періодично вискакує у продаж в Україні і спіймати можливо, але значно складніше, ніж, наприклад, той самий тайп с, який ми тільки що згадували. Особиста моя думка, Модуло, якщо ми кажемо про Дорест, мені взагалі не подобається, тому що він як стоковий Дорест поріг, тільки має ще ось таке ребро, так, таке саме, як має мюген. Мюген – це рест, тому він був випущений в дві тисячі шостому році, цей поріг. І виходить, що це вони зідрали ідею у Модуло. Проте є ті, кому подобаються ті пороги, і вони їх ставлять. Рестові Модуло для мене також не дуже сильно виразні, вони мені не прям подобаються. Мюген в цьому плані значно-значно цікавіший, особливо Дорест, якого зараз у мене ще немає. Проте, завдяки небайдужим людям в нашій країні тепер можна придбати рестові пороги, і це вже немало, бо до цього взагалі вибору ніякого не було. Це у нас Рест мюген, і, звісно ж, давайте його міряти. Що ми тут маємо? По задній частині ми маємо двадцять два сантиметри.
Тобто це скільки? Про, проти стокових два, два з половиною, так? Проти тайпесних ми ще один сантиметр забрали. По морді також він значно нижчий і він широкий. Він дуже класно гармонує зі спуном, він класно гармонує з мо-, з мюгеном, якщо ви будете будувати там передній бампер мюген, або якщо ви будете ставити накладку бамперу, хоч рест, хоч дорест, ці пороги будуть дивитися класно. Задня накладка на доресті, ну, ви бачите, що бампер сильно підстрелений відносно порогу. На ресті буде точно така історія, така сама. У мене зараз на моєму акорді стоїть такий самий поріг, задня накладка вже заїхала Mugen Rest. І сюди ми ставимо, у нас це рестайлінговий автомобіль, але ми сюди ставимо Mugen Дорест, бо дорестова задня накладка, на мій суб'єктивний погляд, найгарніша з усіх варіантів, які тільки є. І в цілому ці пороги можна юзати під тайп с, але вони жирні. Тож, якщо, скоріш за все, ви будуєте тайп с, то краще дивитися або на стокові рестові пороги, або ж все ж таки вже тайпесні пороги, якщо кошти дозволяють. Якщо ви будуєте щось більш цікаве і незвичне, і хочете, щоб не тільки на сходках хондоводів люди розуміли, що ви там щось натюнінгували, а на будь-якому світлофорі, то, звісно, варто приділяти увагу або таким порогам, або якусь ось таку люту лють тулити, як ми тільки но ставили білі. І зараз для повноти вже картини, для того, щоб ви мали реальну візуалізацію, ми зараз всі ці пороги прогонимо ще і за умови, що поставимо задню е, дорест мюген накладку. Пуф. Конкретно цей автомобіль буде лишатися на ось такому конфігу. Ми позаду маємо мюген Рест, маємо рестові мюген пороги і спун бампер. І в цілому воно все грає добре. На превеликий жаль, у нас сьогодні вже пороги пофарбовані, умовно в колір авто.
А все інше ще ні. Проте, коли це буде повністю все відфарбовано, воно буде максимально лаконічно виглядати. На моєму авто зараз і спун, і пороги пофарбовані, умовно в колір, і там все класно. З задньою накладкою ще не бачив колір, вона масивна, я бачив тільки на синьому акорді, і, до речі, на тому синьому акорді перша взагалі в Україні мюген Дорест накладка під один вихлоп. Тут також ми так само зробимо. Приберемо зайву дірочку і буде топ-топ. І от якщо ви хочете на своїх перших етапах тюнінгу зовнішнього автомобіля забудуватися на модулу, то там також, якщо це буде передня задня накладка, то ви все можете лишати абсолютно на стокових порогах, або на тайпесних, або на модулопорогах, вони значно менші по своїх габаритах. Якщо ж ви хочете все ж таки дутий автомобіль, щоб він був мускулистий типу а-ля восьмий акорд, то мюген вам на допомогу тільки, і туди однозначно треба такі пороги. Для того, щоб зараз підкріпити свої словами правдою, ми ще раз по цій спеці поміряємо наші варіанти порогів, і навіть от той білий найдивніший, мені максимально цікаво подивитися, як він буде дивитися з цією накладкою, я ще сам не бачив. І почнемо ми, відповідно, зі стоку. Його абсолютно сильно не вистачає для того, щоб це хоч якось грало з нашою задньою мюген накладкою. Але, на мій превеликий жаль, дуже багато акордів по Україні на сьогоднішній день так їздять і нехтують просто порогами. Зробіть їх, будь ласка, бо ваша тачка класно дивиться спереду, класно дивиться ззаду, але фігово виглядає збоку. Як ви могли здогадатися, ситуація зараз з тайпесом не буде ніяк відрізнятися від стокового стоку. Ситуація на тайпесі трошечки виглядає менш поганою, але все одно не те. І також ми бачимо рівно ту саму картину по задній арочці. Дуже сильно не вистачає порогу. Ну і звісно ж, для повноти картини ми вам ще й поставимо нашу люту лють, тобто білий поріг, як він буде виглядати. І тут, ну, мабуть, я хочу бути найбільш стриманим і політкоректним в цьому плані, бо смаки у всіх різні і дійсно є ті, кому такі пороги подобаються. Не маю ніякого наміру нікого засуджувати, подобається і подобається. Головне, щоб вам подобалося. А мені подобається, коли автомобілі стильові, а не всі однакові інкубаторні. Реально, от лють виглядає, принаймні по висоті арочки, доволі таки непогано, проте вона сильно надута. Навіть якби ми її дуже сильно туди зафіксили, хоча ні, якби ми прям зафіксували, скоріш за все б, воно б виглядало доволі таки лаконічно. Тобто такі пороги під мюген мають право бути. І якщо комусь хочеться сильно виділитися, ви готові помахатися з цими порогами, бо їх просто не вийде поставити. Я маю на увазі просто не в сенсі просто поставити і забути, а в сенсі встановлення буде непростим.
Для розуміння, те, що, можливо, якщо хтось не підписаний на мій інстаграм, я про це розповідав, задня мюген накладка робить сам бампер нижчий на десять сантиметрів. Тобто закінчився бампер і через десять сантиметрів закінчився мюген. Вона дуже жирна накладка, дуже кльова. І ось такий ось вигляд воно б все мало, якби ми ставили такі no-name пороги, які в цілому на промі, здається, реально знайти. Принаймні вони мені траплялись десь. Друзі, в першу чергу я хочу подякувати вам за цей неймовірний досвід, бо за одну добу вісім разів поріг я ще на акорді не міняв. Було цікаво. Я дуже сподіваюся, що комусь з вас я допоміг вирішити і закрити якісь питання в вашій голові, можливо, комусь вийде тим самим прискорити а, встановлення обвісу в плані того, що ви зрозуміли і зорієнтувалися, що саме ви хочете бачити на своєму автомобілі. Ну і сподіваюся, що комусь вийде навіть зекономити коштів і ви не прогадаєте через е, ті або інші варіанти. Коли ви замовляєте якийсь тюнінг, завжди уточнюйте у виробника, у продавця, чи стає він на рест, на дорест, пересвідчиться, що у вас саме той необхідний бампер, який вам потрібен. Бо інколи трапляються такі ситуації, коли на рестайлінгу стоїть дорест бампер задній або навпаки. Це трапляється через те, що автомобілі не свіжі, вони всі бувають в Д Т П і ставлять часто не ті запчастини, які необхідно, а ті, які є в наявності у розбірників. Сподіваюся, що е, ось ці наші зараз зусилля, які були прикладені до цього відео протягом останньої доби в неймовірну спеку, заслуговують хоча б вашої вподобайки. За підписку взагалі буду неймовірно вдячний. Дякую, що підтримуєте мене. Далі буде тільки цікавіше, історія бітка продовжується. Як ви бачите, він вже значно кращий, ніж був в першій серії. Друга серія вже майже готова, майже доснята, тільки треба змонтувати і деякі моменти ще до авт-, по автомобілю довстановити, ті, які мають увійти саме в другу серію. Зовсім незабаром ми її опублікуємо. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, всім пока. Ту-ту.